Кинути вагітну дружину та розвестися до того, як малолітній дитині виповниться рік, без проблем. Тепер таке можливо в Україні завдяки змінам до сімейного законодавства. Отже, якщо раніше вагітність дружини та вік дитини до року був перепоною для подання позову до суду про розірвання шлюбу, то тепер такі правила скасовані. І якщо ви жінка, яка є вагітною, або у вас є ще новонароджена дитина, хоче розлучитися, вона може подати на розлучення. І якщо чоловік також хоче цього, він також може подати на розлучення. Що в цьому поганого, що в цьому хорошого? Давайте розбиратися. Поганого в цьому багато чого. Наприклад, якщо чоловік кидає вагітну жінку, то у нас погано сформований процес стягнення аліментів на жінку та дитину, а також погано сформований розрахунок саме суми цих аліментів і з яких доходів він має сплачуватися. Всі це знають, тобто у нас недосконала ця система, і все ж таки жінка вагітна і жінка з маленькою дитиною, яку кидає чоловік, вона слабо захищена матеріально. Разом з такими змінами до законодавства все ж таки нових якихось соціальних виплат, соціального захисту для такої жінки не передбачено, і це. З іншої сторони, зараз дуже багато жінок знаходяться за кордоном і вагітні від іноземців, а заміжні офіційно за українцями. І раніше, при тих правилах, що були, вони мали би до року дитині ще перебувати в шлюбі з українцем, а потім тільки його розривати. Тоді як зараз вже можна зробити це прямо на етапі вагітності. Таким чином, новонароджена дитина народиться не в шлюбі і не буде автоматично записана на офіційного чоловіка, як його дитина, а її можна буде записати на її біологічного батька. Тобто тут можна сказати, що права чоловіків в таких випадках офіційних, вони більш захищені. Тобто по жінках і виплатах, а по чоловіках і їх психоемоціональному стану, і їх обов'язку сплачувати аліменти на умовно чужих дітей, ну окей. З третьої сторони, я багато знаю випадків, коли змушування людей перебувати в офіційному шлюбі до народження дитини і ще рік після цього призводила до негативних наслідків моральних, а також матеріальних для сторін. Тому не знаю, наскільки це погано чи ні, практика покаже, а ви напишіть, як ви вважаєте, це окей зміна чи ні?